ВЧИМОСЯ ходити. А люди, що ввірували, мали серце одне й одну душу, і жоден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. Дії 4:32. Один з ефективних способів залучити людей до церкви та утримати їх – це дружба, яку спрямовує Бог і якою діляться з тими, хто є довкола. Ті, хто почуваються самотніми у цьому світі, знаходять друзів у церкві, приймають Христа і приєднуються до народу Божого. За допомогою дружби можна уявити віровчення церкви жваво і наочно. Через дружбу тисячі людей, яких не цікавили релігійні доктрини, прийшли до Бога. Як поводитися з людиною, яка прийшла до нашої церкви вперше? Потоваришувати з ним. Габріель – один із найкращих друзів, яких мені подарував Бог, і за його допомогою я вирішив стати пастором. Сталося так, що мені запропонували роботу у книгарні. Треба було розвозити продукцію. На жаль, у мене була велика проблема. Я не вмів керувати автомобілем, і мені не було де вчитися. Батьки машини не мали. Взяти автомобіль на прокат я теж не міг, адже в мене не було посвідчення водія. Тоді я звернувся до Габріеля, який не тільки довірив мені свою машину, а й півдня щонеділі займався зі мною, щоб я міг отримати роботу. Я дуже ціную його час та зусилля. Він терпляче показував мені, як правильно припаркувати авто, як доглядати за машиною та багато чого іншого. Завдяки Габріелові я став добрим водієм. Як було б чудово, якби ті, хто вперше приходить до нас у церкву, бачили в ній людей, готових дружити, бути поруч, допомагати, підтримувати. Один із секретів дивовижного зростання ранньої християнської церкви полягав у тому, що віруючі люди звіщали благу вістку через дружбу. Віруючі зі стажем і новонавернені були ніби одне серце та одна душа. Все у них було спільним. Як радів Ісус, коли бачив, що його церква росте, тому що його послідовники готові дружити з тими, хто прийшов уперше. Таким чином, Господь щодня додавав до них все більше нових врятованих. Дивіться Дії 2:47. Ти теж можеш стати другом тому, хто приходить до твоєї церкви. Не втрачаємо цієї можливості. Будьмо друзями Ісусу та нашим братам та сестрам по вірі.